Глазовий написав таку байку про мітлу, лопату і пляшку язикату. Хтось покинув у сараї пляшку горільчану. Не обмиту, недопиту і, звичайно, п'яну. Звідки ти така хороша? Питає лопата. Не пізнала тебе зразу, знать, будеш багата. Пляшка булькнула сердито, їй так не бідна. Не така, як ти, нещасна, чорна й жалюгідна. На банкетах і фуршетах я буваю всюди, а з тобою діло мають тільки темні люди, роботяги та трудяги, Ганни та Івани, що розкопують траншеї і риють котловани. Тут мітла біля порогу раптом обізвалась. Перестань паштякувати, бо вимету зараз. Не чіпай, лопата каже, це ж відома трясця. Через неї окаянно всі людські нещастя. Пляшка брязнула бунтючно, що ти там молотиш? Я дарую людям радість, а ти світ колотиш. То немає ні квартири, ні кутка, ні хати, щоб мені не довелося хоч разок бувати. Скрізь балакають, що скоро вибори почнуться. А ти знаєш, чом за владу всюди так гризуться? Щоб народові служити і сили віддавати? Ні! Гризуться, бо бояться. А чого? Лопати! В хід пускають всякі брехні, різні компромати, аби тільки опинитись далі від лопати. Всі трудящих захищають, люблять, поважають, а трудящими сердечні бути не бажають. Жити хочуть у достатках, сито і багато, а життя таке ти можеш дати їм, лопато? Тут мітла сердито, значить, обізвала, ага, у розмову встряла. Я газети і листівки вчора підмітала. На портретах кандидати хлопці інтересні. І написано під ними, що розумні й чесні. Пляшка дзигою крутнулась. Перестань потякать. У газетах що завгодно можна накарлякать. Журналісти хочуть їсти, мусять так писати, бо беруть авторучки і всучать лопати. І задумали, замовкли мітла і лопата.
Може, й справді каже правду пляшка язиката.